Вітаю! Сьогодні складна і суперечлива тема. Поговоримо про обробки винограду, захист від хвороб і шкідників, правильні сроки та препарати. Я використовую агрохімію для захисту свого саду. Вважаю, що без них на винограднику не обійтися. Біопрепарати до уваги брати не будемо. Зауважу, що мій виноградник знаходиться на півдні Чернігівської області. Формуємо кущі на одноплоскісних та двоплоскісних шпалерах. Маю сорти різного сроку визрівання. Якщо перейти до питання, коли слід починати обробку, то маю на це відповідь – мені ще рано. Ми проводили викорінюючу обробку з залізним купоросом по голих гілочках. Це разом з тим було і профілактикою хлорозу. Перша обробка буде, коли з'являться пагони, на яких буде три-п'ять листочків. Що ж робити, якщо на пізніх сортах ще тільки починається розвиток, набрякли бруньки, тоді коли на ранніх вже є готові пагони, кілька листочків? Я буду чекати золотої серединки, коли відкриються всі бруньки і матимуть змогу всмоктувати препарат більш ефективно, у той час, як з більш ранніми сортами ще нічого поганого не станеться. Кожного дня моніторю ситуацію, дивлюся на стан листочків, чи не з'явилися червонасті пухирці, що свідчить про наявність такого паразита, як паутинний кліщ. Брунька і листочки, як бачимо, здорові, можемо ще трохи почекати. Але препарати для обробки вже закупила. Користуюся препаратами фірми Сінгента. Це не реклама. Але, якщо чесно, я їм довіряю. В нашому місті є фірмовий сертифікований магазин, в якому роблю закупки. Перша обробка в стадії трьох-п'яти листочків. Беру препарат Ридоміл Голд Мілдью, Топаз від Оїдіума і Вертімек від паутинного кліща. Все це на п'ять літрів води. Цього мені вистачає. Друга обробка перед самим цвітінням. Беремо Ридоміл Голд, Тіовіт Джет замість Вертімека. І це все працює від оїдіума і паутинного кліща на десять літрів води, так як рослина вже за цей час трохи виросла. Третя обробка в стадії зав'язі горох. Беремо Квадріс дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Він ефективно працює від більшості гнилей, від багатьох грибкових захворювань. Чудо препарат, мені дуже подобається.
Четверта обробка перед тим, як зімкнуться ягоди в гроні. Працюємо препаратом Свіч, що беремо десять грам на десять літрів води, і прямо промиваємо грони зсередини, який працює від багатьох плодових гнилей. В моїй апте-, садовій аптечці можна знайти і інші препарати. Одні замінюють інші. Ридоміл Голд – це системний препарат, який має неоднозначну репутацію. Без сумніву ефективний, але ходять чутки, що Європа відмовляється від нього через високу канцерогенність. Можна застосовувати замість нього інші препарати, такі як Ордан С П двадцять п'ять грам або тридцять на десять літрів води, або Курзат Р теж двадцять п'ять тридцять грам на десять літрів води. По ефективності вони поступаються Ридомілу Голд. По правді сказати, в цьому році я не готова перейти на інший препарат. Весна для мого саду виявилася складною, холодно, сиро, грибкові захворювання швидко активізувалися. Невідомо ще, яке літо нас чекає. Не хочу відмовлятися від перевіреної схеми обробок, яка дійсно працює і допомагає отримувати гарний результат. Ви можете мене запитати, а чи не занадто багато хімії я виливаю на свої рослини? Даю відповідь – ні. Як і ви всі, я намагалася виростити урожай екологічно чистий, без хімії зовсім, або використовувала біопрепарати. Так от, на винограднику це не працює. Якщо ви будете використовувати аби що, або аби як, не по календарю обробки, результат буде один і той же. Найголовніше в цій справі дотримуватись терміну очікування, що зазначено на упаковці, та всіх інструкцій. Наприклад, остання моя обробка четверта препаратом Свіч. Термін очікування п'ятнадцять днів, але ягоди тільки починають наливатися, я не збираюсь їх їсти через два тижні. Дозріють вони лише через місяць, а то й більше. До того часу препарат вийде з рослини. Це по-перше. А по-друге, коли ви купляєте гарні величезні грона винограду на базарі чи в супермаркеті, ви думаєте, що вони вирощені без краплі хімії? Там не обходиться такою кількістю обробок. Заспокоює лише те, що ми цього всього не бачимо. Тримайте свої рослинки здоровими, дотримуйтесь інструкції по препарату, купуйте сертифіковані продукти і все у вас буде добре. До зустрічі!